Доброго дня, дорогі друзі та шановні колеги. Мене звати Тарабрін Олег Олександрович. Я завідувач кафедри анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів Одеського міжнародного гуманітарного університету. І зараз ми готуємось до дуже важливої зустрічі з вами, та присвячена вона буде COVID-19. Проблема коронавірусної інфекції складна та багатогранна, і вже рівно 3 роки весь світ бореться з цією страшною пандемією, яка забрала життя десятки мільйонів людей. І, звичайно ж, Україна та всі лікарі без винятку включилися до цієї боротьби. І протягом майже 3 років на міжнародній медичній освітній платформі Medvoice ми провели безліч різних заходів, присвячених цій страшній проблемі. Крім того, саме Medvoice був в основі організації та проведення 3 трансатлантичних телемарафонів з проблемою COVID-19 у 2020 та 2021 роках, у яких взяли участь найяскравіші фахівці з України, Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини, Ізраїлю. Крім того, було проведено безліч освітніх семінарів та вебінарів, майстер-класів, конференцій, присвячених цій проблемі. І ось зараз, друзі, ми запрошуємо вас на практичний семінар, практичні аспекти ведення пацієнтів з COVID-19, який ми проведемо з 7 по 9 грудня 2022 року в онлайн-режимі. У цьому триденному семінарі візьмуть участь найвідоміші фахівці, які займаються цією складною проблемою. І всі вони поділяться з вами накопиченим за ці 3 роки досвідом. Будь ласка, заходьте на сайт освітньої платформи Medvoice та реєструйтесь на цей дуже цікавий захід. А крім того, ми порадилися з головним фахівцем з цієї проблеми із завідувачем кафедри інфекційних захворювань Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, професором Ольгою Анатоліївною Голубовською, і вирішили провести спеціально для вас безкоштовний преконференц вебінар.
Друзі, ми вирішили провести його в денний час у рамках дружньої співпраці між Одеським міжнародним гуманітарним університетом та міжнародною медичною освітньою платформою Medvoice. Цей вебінар ми проведемо разом із Ольгою Анатоліївною Голубовською в конференц-залі Міжнародного гуманітарного університету з 13 до 16 1 грудня 2022 року за адресою Одеса, Фонтанська дорога, 33, вхід вільний. Усі бажаючі можуть спокійно прийти та взяти участь, а також поставити свої запитання. Теми преконференц вебінару: професор Ольга Анатоліївна Голубовська, пандемія COVID-19, помилки та уроки, які ми повинні винести, стан проблем на той час. Друга тема: професор Олег Олександрович Тарабрін, патогенічні маркери порушень системи гемокоагуляції при COVID-19, що важливо знати кожному лікарі. Запрошуємо та чекаємо на вас, дорогі друзі. Заходьте на сайт освітньої платформи Medvoice, реєструйтесь і до швидкої зустрічі. Це буде дуже-дуже цікаво та пізнавально для вас. Дуже дякую.